Добрий вечір. Сьогодні забрала ось таку кицюньку. Забрала, щоб її стерилізувати. Вона якась мені дуже підозріла. По-перше, вона якась дуже повна. Ну, може, вона, звісно, наїлася під магазином. Вона нещодавно з'явилася, можна сказати, десь тиждень чи кілька днів назад, вже я сама збилася. Чи ж деякі події вдома сама збилася з тим, коли я її вперше побачила. Ну, тільки як повернулася я додому, я одразу її сьогодні забрала, бо я знаю, що їй треба на стерилізацію. Але в мене є деякі підозри, хоча, може, це і не вона. Дивіться, на початку війни у двадцять другому році в мене є відео про кошеня Анфіса. Точно такого е, кольору, такого забарвлення. Вона була ще кошенятком, їй було там чотири, може п'ять місяців. Я її стерилізувала, віддала жінки в сім'ю. І коли я побачила цю кицюню, знаєте, мені, по-перше, думала, що це сусідська, бо у нас є схожа, але хазяйка підтвердила, що це не її кішечка. Дуже схожа, каже, але в неї там плямка є на лобі інша. Ну, її дома кішка. Вона просто на самовиголі, через то я думала, можливо, це вона. І стало зрозуміло, що це ново викинута, бо я знаю всіх кішок, котів, які на самовиголі, а вони у нас з квартир ходять на самовигул. Тобто я їх всіх знаю. Ця нова, сидить під магазином, нікуди не йде, дуже голодна. Ну, це всі ознаки безпритульності, при тому, що це місце часто підкидають. Тут нема нічого дивного. Але ця кішечка нагадала мені ту Анфіску. Я відкрила ті фотографії, бо я маю, завжди їх зберігаю. Ну, з двадцять другого, як активно почала волонтерством займатися, я почала зберігати фото прилаштованих та стерилізованих тварин. Ну, для себе, знаєте, для звітності, щоб взагалі бачити, як, як воно все йде. Так от, дуже надзвичайно, надзвичайно схожа. Але моє кошеняте було стерилізоване. Ця, звісно, я не знаю, і ветеринар, можливо, коли побриє пузіку, можливо, тоді вона побачить, чи є там шов. Але три роки, розумієте, за три роки шовчик теж важко побачити. Через те, що немає в найближчій клініці обстежень, немає УЗІ, немає рентгену, немає аналізів. Ну, тобто, стерилізація супер, але обстежень немає. Важко буде зрозуміти, та, чи це вона, чи не вона, ну, тільки під час операції. Чи там в неї є ті органи, чи їх вже немає, бо вона стерилізована. Але, якщо ви можете помітити, якось в неї дивний пузік. Хоча вона гарно їсть. Чесно, я не знаю, аби вона мені не народила, якщо це не Анфіска, я вже сама не знаю, бо, чесно, ще кошенят я просто не вивезу, їх надзвичайно багато, я не можу навіть їх прокормити. Вони стільки з'їдають, що мені тепер я знову... Це Роні ходить. Не пишіть, це Роні, він не буде тебе обіжати.
Їх так багато, що їх важко прогодувати. А ось скоро їхати на Житомир, робити УЗІ деяким дорослим котикам і робити аналіз крові. Дорога дуже дорога. Я просто не знаю, але це треба обов'язково зробити, бо перед тим, як ставити на прилаштування, бо ті, що мають документи, я маю на увазі про тих твариночок, а їх треба все ж таки дослідити здоров'я, да, щоб я була, ну, впевнена, що все добре. Вони давно сидять, ось я зробила аналіз, треба дещо підлікувати деякі показники, там, ну, не є критично, але я підлікую і мені потрібно зробити знову аналіз крові і бажано зробити У З Д деяким котикам, а на це потрібні гроші. А грошей нема. <laughs> Грошей нема, дуже вдячна, там хтось відправив дві тисячі, то якраз ті гроші пішли, якщо ви мене дивитесь, на покриття рахуночку ті фото, що я отримала посилочок, бо я їх брала після платою, і якраз я за ті гроші розрахувалась. Ну, правда, не все розрахувалася, ну таке. Трошки буду розраховуватись, бо то треба було взяти обробки, ем, листогонка треба було в дорогу взяти, деякі там і корма, і всякі ці штучки, бо дехто скоро їде, і коли є трошки можливість, да, коли я щось ще замовляю, то я дозамовляю там якусь шлейку, якогось повідка, якогось нашийничка нового. Бо тваринки, собаки, які у мене зараз бігають, ці нашийники всі вже дуже страшні. Я не відправляю в старих, розумієте, там вже тільки їх викидати. Ну, мию тваринку, звісно, і вже вдіваю новеньке. Шлеєчку, якщо вона раніше ходила, звісно, це все переться. Якщо була вона у неї раніше, так. А, тобто стараюся, щоб все було чистенько, гарненько. А через то це треба все купувати, це немалі гроші. Так от, е, тільки під час стерилізації я дізнаюся, чи це Анфіса, чи це просто схожа кішка. Ну, важко сказати, тоді я нікого не чіпувала, як зараз чіпую, до речі. За чіп теж плачу окремі гроші, це теж мінус, як то кажуть, да? Тільки по тому, чи вона стерилізована зараз. Ну, якась вона така кругленька, хоча вона їсть як не в себе. Ну, мені тяжко сказати, я не розуміюсь, вагітна, вона не вагітна, чесно, не розумію взагалі і не хочу розумітися. Не хочу розумітися, бо я розумію реально, що нових кошенят не вивозимо. Є двадцять, приблизно двадцять уже наявних, яких треба прилаштувати. Не аби куди, а прилаштувати в гарні руки, розумієте? Не якийсь там сарай віддати на миші, таких шикарних котів, яких уже вигодували, слухайте, стільки в них вклали. Та хочеться, щоб сім'я продовжувала це робити. Я про вакцинацію регулярно, про обробки, а не просто раз, як я, ну, тут зроблю, да? Віддаю паспорт і все. Не вакцину від сказу, не щорічно комплекс, ніхто, ніхто цього не робить. Давайте будемо чесні. Це я впевнена на сто відсотків. Звісно, я роблю ці паспорти заради себе, заради того, щоб віддати наявну тваринку здоровою, да? Те саме, щоб захистити від ентериту чи від тої чуми перший рік життя.
А далі, а далі таке. Таке. Я би хотіла, щоб люди були відповідальніші, але я, на жаль, нічого не можу з цим зробити. Я постійно про це говорю, попереджаю, раджу, але люди, ну, я не можу це проконтролювати при такій скаженій кількості тварин. Та що тут контролювати? Де ж по місцю будь готовий, що нічого це робитися не буде. Село, селище є селище, розумієте? Люди не бідні є, але вони не обізнані, вони не освічені в питаннях догляду за тварин. Село є село. На жаль, хоча ми стараємося щось міняти, але не всі хочуть те міняти. Ну, не про те, про, про цю кісечку, яка у нас дуже ручна. Ну, дуже мені на Анфіску похожа, просто фото, знаєте, Анфіси так, ну, морду і лапки, да, а там далі я не можу зрівняти там хвіст і ще щось. Да, табіки бувають схожі, але бачите, це табі з білим. До речі, бачите, ось я лише помітила, що в неї над ушком таке ось біленьке. І зараз я подивлюсь ту фотографію, бо Анфіса якраз оцією стороною повернута. І я зараз подивлюсь, чи є у Анфіси ось таке цікавеньке, да? Але буває, що ще котики і собачки, вони трошки змінюються. Так що, ну не знаю, не знаю, якась вона мені така велика. Я кажу, маленька, тільки не народи мені, будь ласочка. Бо ветеринара ж на місці немає. Це коли наша поїздка буде, я її зарані просто забрала, розумієте? Бо хочу робити титри Лорії, Саймону і Одрі. Ще вам про це напишу і буду просити допомоги в оплаті титрів Саймона і Одрі. Це треба зробити. І я ось тільки жду, як мені ветеринар каже, там в неї приходять пробірки спеціальні, і одразу їдемо це робити. І одразу беремо її. І я би була би щаслива дуже, якби ми піймали кішку. Напевно, що то кішка на смітнику, яку ми годуємо час від часу. Вночі нема сенсу знімати, бо її часто немає. Бачила я її лише один раз. Але ми, коли там, то сипемо їсти, це не кожен день, ні, це, це не часто. Ну, неможливо часто всіх годувати, це просто неможливо. І ще є щось кішка чи кіт на трасі, який теж не йде в руки, якого теж, коли їдеш, не завжди можеш побачити, але коли ми його бачимо, сіренький такий, дуже схожий на нашого сірка, то, звісно, насипаємо йому там їсти. Якби ще цих двох зловити, щоб я була спокійна, що вони стерилізовані, і випустити їх десь серед людей, сама вже не знаю де. Там, де я живу в центрі, то погані люди, багато поганих людей. До речі, я ж її в цьому центрі і забрала, розумієте? Я не знаю, куди її після стерилізації випускати, бо там є сусіди, які ногами просто їх б'ють, розумієте? Всі це знають, а як, а як треба, то ніхто не бачить. Ех, таке, ну, що я можу вам сказати? Я то не бачу, звісно, якби я бачила, то друге діло, так. Зараз я дам тобі ще водички, вона з'їла мисочку корміка. Ти ще хочеш поїсти, але мені не шкода, просто ти така широка.
Зараз дам їй дивитися на ту миску, що нічого не з'являється. Зараз маленьких буду годувати, її дам. То не знаю, от їй треба на стерилізацію. Як би там було, ну, ну дивіться, я не розумію. Ну, такий плотний живіт, ну, вона і поїла добре. Ну, неважно. Це якби не важно, це вже мені ветеринар скаже. Я тут нічого не можу говорити. Там Роні сидить, вона на нього речить трошки, бо захищається. Да, він тебе не трогає. Такі-то справи, будь ласка, допомагайте, навіть там сто п'ятдесят гривень, хто скільки може, але ці гроші йдуть суто на тварин, копійка до копійки, і так ми можемо щось купувати, купувати той корм мішками, бо, знаєте, в аптеці брати маленькими пачками це досить невигідно. І знов-таки думати, як його прогодувати цих кошенят, бо дехто стерилізований, там можна переходити на корм для стерилізованих. Але щоб ви розуміли, корм для стерилізованих, якщо це не чотири лапи, да, якщо це а, якийсь, наприклад, даже, ну не знаю, трохи ліпший, да, корм, то він коштує так само, як мішок десятикілограмового ройла. Тобто сенс дві тисячі сімсот платити за корм для стерилізованих, типу, типу, що я хочу дешевше, да? А роял можна там по акціям взяти за там, дві тисячі чотириста. Чесно, це якось незрозуміло мені це все, але дуже треба їх прогодувати, при тому, що йде холодно, і вони хочуть більше їсти, щоб ви розуміли. І головне, це треба прогодувати і підлікувати тих, кого треба, бо треба робити фото на прилаштування, я вже планую робити гарні такі піарні фото, кидати в різні групи, і вас попрошу, підписники, можливо, хтось хоче, шукає собі кішечку, там, кошеня там, чи собачку, да, рекламуйте, ем, радьте, як дехто робить, і за це велика вдячність, бо як по-іншому їх прилаштовувати? Якщо бачу, що по місцю воно взагалі не йде, на Київ зараз не беруть, а твариночок, ну, надзвичайно багато. Я, чесно, стільки потягнути не можу, як одна звичайна людина, та не маючи ніякого там свого притулку, чи там регулярних там донатів, там, ну, крім декого, деяких людей, які регулярно кожного місяця там певну суму скидують, да? Ну, ну, то нереально, нереально потягнути, да? Нереально, бо допомагають прості люди. Всі прості люди, ніякі організації, там ті, хто, хто кажуть, мають можливість допомогти більше, цього не робить. А так обичні прості люди, за що вам велика вдячність, за те, що допомагаєте, підтримуєте. Рятуємо разом їх, так? Бо як без цього, каже. Так, кицюнька. Ну, зараз я її називаю Анфіса. Ту кішку звали Анфіса, яку я віддало, віддала, і знаю, що її ім'я так і залишили. Ну, от щоб вона сильно, дивіться, Анфіса, Анфіса. Ну, щоб вона прям реагувала, я взагалі не помічаю, да? Ну, от вона якось паралельно. Що Анфіса, що Мурка, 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 Анфіса, Ася.
<laughs> Все рівно. Може, це і не вона. Добре, якщо це не вона, да? А не ту викинули біля мене, там мені десь піднесли в центр. Да? Ну, побачимо, буду тримати вас в курсі. А поки вона жде стерилізацію, і ми дуже будемо думати, куди її далі випускати після стерилізації. Тримати її не будемо. Просто немає де, щоб ви розуміли, це не то, що реально немає де. У нас перетримка не закрита за минулий місяць, там більше десяти тисяч не закритого. Про що може ще говорити про нових тварин, розумієте, якщо тих не тягнемо. Якщо просто не тягнемо тих, що є. А дорослі сидять більше всіх. Там хтось Роніку бажає сім'ю, да, він шикарний кіт, але дорослих у нас не беруть. Через то тільки вся надія на десь далі, да? Свідомих людей, які готові взяти дорослих тваринок, які будуть за ними дбати, да, які надійні руки. Дякую, що додивилися до кінця. Багато мого монологу, одна картинка, вибачайте вже як є. Буду старатися знімати зараз більше. Повернулася додому, то будемо знімати, да? Розповідати вам, бо так ми допомагаємо прилаштовувати, ну так, таким чином і інших, так, котиків. Горщик я їй поставлю, у мене зараз є, просто я її пересадила ось переносочки сюди, хай поки відпочиває. Ну і надію, що вона не народить, бо щось у мене так, знаєте, я щось дуже-дуже переживаю. Дуже переживаю. У мене... Ні, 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 Роні, іди, іди. У мене ще ніхто не народжував, Еліс народжувала в клініці, на вулиці, потім в клініці, не у мене. І мені це дуже страшно. Ні, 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 ні. Роні, іди звідси. Роні зараз піде гулять, да? Він не буде тебе чіпати. <laughs> Така то у нас історія.